Капеланське благословіння на тринадцяте квітня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Свята Церква і читає Євангелія, і споминає е, Великий Четвер. Великий Четвер – це спомин Тайної вечері, спомин молитви в Єфсиманському саду, спомин омивання ніг Ісусом у своїх учнів, спомин про те, як, відрічень, відрі, як е, спокусився Петро і відрікся від Христа. Про це все споминається вся ця Свята Церква. Але повернемося до кусочка цього великого дня. Завжди люди в цей день починають говорити чистий четвер, чистий четвер, і треба помитися, покупатися, і все буде добре. Але забувають прочитати саме Євангеліє, що саме сталося. А сталося те, що Ісус підійшов до учнів, підперезався і помив їм ноги, і обтер рушником. І Петро сказав: а, не буде, повік ти не, не, не будеш мити мої ноги, тому що я повинен тобі їх мити. Ісус тоді сказав: а, якщо не буду, я тобі не помию, не будеш мати частки зі мною в Царстві Небесному. І тоді Петро сказав, що тоді і мене і голову помий, і руку помий. А він каже, не треба, ти і так чистий, тільки не треба омити. А потім сказав, що не всі тут чисті. І про яку чистоту йшлася мова? Невже про ту чистоту, що піти треба помитися в душі і омитися бруд цього дня? Ні. Говорилося про чистоту серця. І він недаром сказав, не всі чисті, тому що не, вони були не чисті тілом, а не чисті в серці своєму, в помислах своїх, бо Іуда Іскаріот задумав зле, щоб видати Ісуса. Як важливо пригадати саме це, корінь чистого четверга, корінь чистоти серця, корінь чистоти помислів моїх, думок. Нехай же чистим серцем і чисті думки наші будуть, і тоді все тіло наше буде чисте. Амінь.